Після 3 місяців полону на волю визволити вдалося двох бійців 8-го батальйону Нацгвардії. Їх глибокої ночі доправили із зони АТО до Дніпропетровська, звідки вони врешті вирушать додому. Це жителі Львівщини, 28-річний Микола Валебний та 49-річний Ігор Панчишин. Електрик та кухар підрозділу потрапили в полон до бойовиків 18 лютого під Дебальцевим. Кажуть, їх двох просто забули попередити про відхід українських військ. Увесь цей час їх тримали разом у Донецьку в одному з польових командирів. Змушували працювати, але годували та тримали в більш-менш пристойному приміщенні. Переговори про визволення бійців проводив Дніпропетровський фонд оборони країни разом із групою «Патріот». Умовляти бойовиків звільнити бійців довелося 2 доби. Нині вони найбільше хочуть побачити рідних. На Ігоря Панчишина у Львові чекає дружина та двоє дітей, а Микола Валебний нарешті зможе побачити 10-місячного сина Петрика.
Напевно, якби не знав, що в мене вдома є маленький синочок, і що мене чекає жінка і баба, я, напевно, без того полону живий би не повернувся, би з собою би щось зробив.
Обмена не было, то есть ребят отдали. Сложные переговоры мы провели там двое суток. На той стороне тоже есть люди. И это человеческий фактор. У всех есть дети, у всех есть жены, есть сыновья, кого ждут, вот, кто ждет. Поэтому давили на это, скажем так.